Слава Богу! Вітаю всіх глядачів. Прийшла пора виходить на городи і, зокрема, садить картоплю. Ось тут у мене вже картопля посаджена. Цього року я зовсім поміняв сорти. Ну, ті сорти, які більш масово вирощував. У мене була така голландка картопля, умовна назва, бо точно не знаю, як вона називається. Біла зверху, круглувата, жовта всередині, вона так начебто сильно розварювалась, і була білороса. Обидві я вже їх відмовився від них, тому що вже вони в мене дуже довгий час. Білороса взагалі почала родити. Вона і взагалі нерясна так. 2-3, ну максимум 4 бульбини, а то взагалі може бути одна бульба. І ця голландка, вона теж вже виродилась. Тому я поміняв на інші сорти. Посадив інший сорт. Теж забув вже, який сорт. Розоваста така продовгувата, жовта всередині. І другий сорт Містерію купив. Містерія така фіолетова всередині. Зверху фіолетова, всередині жовта. І що цікаво, вона дуже добре лежить, бо не пустила ні одного паростка до цього часу. А ті, що в мене були сорта, то вони вже були настільки поросли, хоча були і в льоху, що і м'які робляться. Так що я повністю поміняв. Зараз ще буду садити ще декілька сортів. Ось тут у мене сарпоміра. Того року я вперше її посадив, купив от приблизно таку картоплину. Десь грамів 300 вона була. Купив одного чоловіка. <laughs> Дуже дорого купив, навіть не хочу говорити за скільки. Ось. Ну і там було 6, я порізав її на 6 кусків, бо там було 6 вічок. Із цих 6 кусків ось така кучка в мене вродила. Ну, це так приблизно відро на 8 літрів. В цих шести кущиках в одному кущику було 9 картоплин, в одному кущику було 13 картоплин, і врешті 4 кущиків було по 11 картоплин.
Не знаю, як вам <laughs> урожайність, ну, звичайно, буває і більше, але оці сорти, що в мене масово були, вирощувалися, то там 5, а то 6, це дуже рідкість велика була. От. А 10 картоплин це для мене вже чудовий урожай. От. І оця от Сарпоміра, її як викопуєш восени, то вона такого розовастого кольору. Не знаю, чи тут ще лишилось. А до весни вона якби вицвітає. І так, а така вже якась така вона робиться, ну, така якась, як звичайна бульба. Ну, у загальному ця картопля, що я купив цього чоловіка, вона відповідала тим ознакам Сарпоміри. Вона всередині така кремова, не біла і не жовта, слегка жовтувата така. От. І росла вона теж похожа на Сарпоміра. Отак, оскільки було одне вічко тільки, то спершу одне стебло вилізло, а потім, видно, з коріння ще повилазило по 3-4 стебла. Плюс до цього основного. От. І листя теж було подібне до Сарпоміри. І цвіла вона таким білим, ледве розовастим кольором. Ну, тобто квітка в картопля має зовнішній віночок такий, він білий. І є внутрішній віночок, він менший. От той внутрішній, він такий трошки розовастий. От. Тобто квітка теж відповідала цьому сорту. Але <laughs> оскільки цей сорт має рости да рости, метра півтора щонайменше довжиною, висота його була як звичайної картоплі. І що ж саме цікаве, в серпні місяці, в кінці серпня, вже воно посохло. Хоча має Сарпоміра рости аж до морозів, поки мороз її не поморозить, вона має бути зеленою. Тому не знаю, Сарпоміра це чи може щось подібне. От. Хоча основні признаки сходилися. Можливо, того року літо було дуже посушливе, і тому вона засохла, не знаю. Побачу цього року, як вона буде рости. А ось тут я купив вже в іншому місці купив Сарпоміру вже насінневу. Отакі у неї норма продажу, по 10 штучок. Побачимо, як буде ця рости, Сарпоміра. Тут ще я купив із цієї самої лінійки Сарпо Уно.
От, вона трошки має бути раніше. І Сарпо Аксона. От. Їх є більше видів цих родин Сарпо. Але я купив таких от дві. Уно і Аксона. І ще придбав Голубий Дунай. Мене зацікавила така картопелька. Вона теж із цієї серії, якби проміжна була у вирощуванні. Вона фіолетова зверху і чисто біла, як бумага, всередині. От. Теж буду садити, пробувати. Цих купив дві норми. І ще в мене купив для цікавості така от фіолетова зверху. Хортиця називається. От. І всередині вона така от біло-фіолетова. Ради цікавості посажу, побачу. Крепко хвалять, що вона є дієтична <laughs> і лікувальна. От. Так що будемо споглядати, як воно буде рости цього року. Буду знімати ще відео, як вона проростає, як цвіте. І будемо дивитися. Так що дякую всім за перегляд. Будьте здорові!